Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американські вінтажні прикраси. Але сьогодні я покажу вам кілька унікальних прикрас із різних куточків світу і розповім про бренди, які залишили слід в історії моди. І зараз у нас отакі вінтажні жабки від легендарної американської компанії Napier. Цей бренд завжди славився своєю фантазією, а у п'ятдесятих-сімдесятих роках вони створювали прикраси у вигляді комах, пташок, квітів і, звісно, жабок. Подивіться, ці жабки оздоблені, одна жабка оздоблена повністю кристалами, маленька жабка оздоблена кристалами, а також емалями. І я вам скажу, що жабка – це не просто мила прикраса. У світі символів жабка означає удачу і багатство. У багатьох країнах жабу вважають магнітом для грошей, через що завжди ставлять жабу, сиплють дрібними грошима, в рот вставляють дрібні гроші. Все це магніт для грошей. А також жабу вважають якби символом перетворення та нового життя. Ну, тому що від пуголовка до дорослої жабки, і це символ змін на краще. А ще це жіночність та гармонія. З давніх часів жаба уособлювала родючість та захист дому. І не дивно, що такі саме предмети, такі прикраси дарували як амулети на щастя. Ну, а у виконанні компанії Napier вони виглядають ще й надзвичайно. Стильно, яскраво. Тут такий гарний і дизайн, і кристали, і грайливий характер. Ну, ці жабки, вони отак от виблискують і ніби оживають. Це не просто прикраса, а маленький талісман, який приносить добро та щасливі зміни. І водночас це вінтаж, що з кожним роком стає все ціннішим для колекціонерів. Тож, якщо ви мріяли про символ удачі в своїй скриньці, ці жабки саме для вас.
Компанія Napier бере свій початок ще з дев'ятнадцятого століття в США. У тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вона була одним із лідерів американської біжутерії. І особливості компанії Napier стали сміливі дизайни, тварини, пташки, метелики і геометричні візерунки. Я вам зараз покажу маркування, що це Napier. Ось маркування Napier, дуже добре видно, і така зворотня сторона цих жабок. <laughs> Ну, прикраси від Napier завжди мають характер грайливий. І сьогодні жабки Napier дуже цінуються серед колекціонерів. І саме за свій символізм та рідкісність. Ця брошечка від Napier коштує вісімсот гривень. І я вам покажу зараз іще цікаві дуже брошечки. А це вже метелики від Avon. І я вам хочу нагадати, що сьогодні в нас буде розіграш метелика. І той метелик все-таки, мені здається, зі скляними крильцями. І подивіться на цього метелика від Avon. Він теж подвійний. І у великого метелика великі кристали маркізи верхні, вони з таким ніби якимсь склом, який називається кавунове скло чи рисове скло, але не те й не інше, якесь таке скло. І у маленького метелика нижні крильця теж такі, бачите, якісь. І зараз попробую збільшити, щоб вам показати, але подивіться, бачите, яке цікаве скло. Ну, ніби кавунове. Ну, не настільки яскраво виражене. А інші крильця такого аметистового кольору. У великому метелику нижні крильця, а у маленькому метелику верхні крильця аметистові, а інші крильця ніби кавунове скло. Бачите, це Avon. Ви знаєте, що компанія Avon маркувала по-різному свої прикраси, вони писали Avon, а інколи просто був кружочок із крапочкою всередині. І на цьому, на цій прикрасі у нас кружочок з крапочкою всередині, але це безсумнівно Avon, тому що він у нас уже, по-перше, був, а по-друге, я бачила його в каталозі. Це Avon з отакими красивими, просто чудовими крильцями.
Дуже яскраво, дуже жіночно і дуже вишукано. Avon, ви знаєте, це не тільки косметика, а й величезна історія у світі прикрас. Із тисяча дев'ятсот шістдесятих років компанія почала випускати біжутерії. Спочатку вона продавалась разом із косметикою через мережу представниць, ну, як рекламний подарунок. Потім уже на прохання покупців ця косметика почала виходити окремою лінією. І у різні часи для Avon створювали прикраси, бренди Коро, Florenza, Kenneth J. Lane. А метелики з кристалами – це типовий приклад Avon. Доступний, яскравий, прикраса, яка дає, дає радість і красу кожній жінці. Зараз ми з вами подивимося на зворотню сторону цієї прикраси і хочу вам сказати, що ця прикраса коштує вісімсот п'ятдесят гривень. О, така зворотня сторона, і подивіться, у нас на маленькому метелику знизу, на пузіку є таке кілечко із крапочкою всередині. Щось мене потягло на блиск, <laughs> що я купую такі блискучі прикраси. Ну, зараз покажу вам і не такі блискучі. Отака червона бархатна коробочка. І в цій коробочці ось така чудова орхідея. Орхідея з Таїланду. А до мене вона приїхала, ця туристка, <laughs> можна сказати, із Італії. Це мені привезла подруга на моє прохання. Вона була в тому комісіонному магазині в Італії, який я вам колись показувала. І я сказала, щоб вона мені купила цю орхідейку. От вона мені її привезла. Це справжня орхідея, перетворена на прикрасу. Тайські майстри ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих, вісімдесятих роках навчилися обробляти квіти і покривали їх прозорою смолою, щоб зберегти красу на десятиліття. Подивіться на неї, кожна пелюстка неповторна, адже природа не створює двох однакових квітів. Ми бачимо прожилочки на квітці. Колись я показувала вам, ну, колись, не так давно, я вам показувала сінгапурську орхідею бренду Рісіс, який повністю покривав орхідеї золотом. А от тайські, е, прикраси покривалися золотом тільки зі зворотньої сторони. Давайте подивимося.
От, зі зворотньої сторони вони покриті золотом. І подивіться, це не просто брошка, це брошка кулон. І тут у нас ще причеплено маркування. Зараз хвилиночку. Ну, отут ми бачимо, що тут написано Made in Thailand. І щось іще, пакування, і, мабуть, код якийсь. І hand, ну, то есть це ручна робота. Так от, зі зворотньої сторони золото, а з лицевої сторони натуральні отакі листочки, натуральний колір, природні барви, як то кажуть. І це стало їхньою візитівкою, тайландські, тайські ці квіти, живі яскраві квіти у вічності. Такі прикраси завжди були популярними, і це був дуже гарний сувенір для туристів у Південно-Східній Азії. А сьогодні це вінтажна екзотика для колекціонерів. І ось така красива брошка-кулон у оригінальній коробочці з Таїланду, покрита золотом зі зворотнього боку, коштує тисячу гривень. Наступна прикраса – це оця витончена камея від Florenza. Бо Florenza створювала справжні скарби у стилі антик з камеями, медальйонами та романтичними сюжетами. Ця камея ніби перенесена з картини вісімнадцятого сторіччя, але зроблена у двадцятому. І ця камея зроблена на натуральній черепашці, ракушці. І коли подивитися на просвіт на неї, то вона просвічується. Це саме признак того, що це натуральна раковина. І подивіться, як зроблено оце її обрамлення. Забула слово, дівчатка. <laughs> Тут зверху у нас корона, красиві такі завитки, просто королівська прикраса. І дуже часто у камей Florenza не гарний такий профіль, але тут дуже симпатична дівчинка. Зворотня сторона, яка нам дуже гарно показує, що це компанія Florenza. А компанію Florenza заснував Бен Флор у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. От.
Така, такі прикраси вона виробляла, і вона спеціалізовувалась на прикрасах із антикварним виглядом. Патиновані метали, камеї, кристали в старовинних оправах. І бренд співпрацював із відомими дизайнерами. І він також, як і інші, робив прикраси для Avon. Я вам хочу сказати, що прикраси Florenza, вони дуже впізнавані за їхньою вінтажною розкішшю та романтизмом. І така брошка. Такі брошки не рідкісні, але ціни на них стали дуже великими. Тому я зраділа, коли мені не дуже дорого попався отакий чудовий елемент, така, така брошка. І ця брошка зараз продається за тисячу гривень. Ви знаєте, що є такі прикраси, які називаються дамаскін, і там використовується золото, срібло, і це дуже е, такі дорогі прикраси. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли іспанський дамаскін став надзвичайно модним, багато фабрик в Європі та США почали створювати прикраси під дамаскін, під Толедо. І замість справжньої інкрустації золота у сталь вони почали використовувати тиснений метал із чорним емальованим фоном. Тут у нас якраз чорний емальований фон і тиснений метал. Золотисте гальванічне покриття для візерунків, а іноді емаль і фарбу. І завдяки цьому прикраси виглядали дуже-дуже схожі на дамаскінські, але, правда, були значно дешевшими у виробництві і доступнішими для покупців. Це стала імітація Толедо. Після Другої світової війни Європа і Америка захопилися етнічними мотивами та екзотикою. І сувеніри з Іспанії швидко набули популярності. Подивимося отак, з іншого боку подивимося. Знов же блистить, знов сяє, і через те знов не дуже гарно ми можемо роздивитися. Не знаю, дівчатка. О, вона ще й стрибає. <laughs> Ну і що ж, сувеніри з Іта-, з Іспанії набули популярності, але оригінальні дамаскінські прикраси коштували недешево. Тому фабрики у Німеччині, Англії, Італії та навіть у США почали випускати дамаскін стайл біжутерію. Вони часто додавали перлини, тут у нас якраз вони є кристали, чи інші декоративні елементи, щоб зробити вироби більш модними для ринку. І такі прикраси зараз вважаються стилізаціями. І вони мають теж, дівчатка, колекційну вартість. Вони цікаві тим, що відображають моду на іспанський стиль в середині двадцятого століття. І для колекціонера важливо, хоч це і не справжній Толедо, але техніка і орнамент дають чудове уявлення про тренди тієї епохи. Отже, наша брошка – це вінтаж у стилі дамаскін, наслідування іспанського Толедо, ймовірно, шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Вона несе не лише красу, а й історію тієї моди, коли навіть імітації ставали окремим напрямком у біжутерії. Ця брошка коштує сімсот п'ятдесят гривень, вона достатньо велика, майже сім сантиметрів. Маркування Іспанія на ній нема, але якщо побачите, тут є на одному з пелюстків отака квіточка, маркування майстра. Бачите, є квіточка така на одному з пелюстків. На інших пелюстках її нема, а на одному є. Ось зараз, коли я її так взяла і вона е, не відсвічує, то подивіться, яка це краса. Бо коли вона відсвічувала, е, навіть не видно було її краси. А це просто краса, чудова брошка, стиль дамаскін, гляньте, як гарно зроблена. Сама б носила. Ну, це, звичайно, не всі прикраси. Зараз я вам покажу ще дуже красиву прикрасу. Я знаю, що вона зразу купиться, тому що це кольє з прозорими безелями від компанії Monet. Ну, давайте подивимося ближче на це чудове кольє. Ну, ми знаємо, що компанія Monet завжди використовувала австрійські кристали. І ось воно почалося, цей блиск. Подивіться, по руці в мене бігають сонячні зайчики.
Це дуже елегантне кольє. Камінці тут закріплені у безелях. Це коли камінь повністю охоплений металевою оправою. Завдяки цьому вони виглядають прозорими, ніби витончено і сучасно навіть сьогодні. Всі кристали від Monet завжди були від Сваровські. Цей, цей безель – це намисто дев'яносто сантиметрів вся довжина. Ну і якщо скласти це намисто вдвоє, то воно буде сорок п'ять сантиметрів. Завдяки застібці можна обмотати два рази навкруги шиї. І, як бачите, тут є у нас от такий бейлік, чи як він називається, на якому написано Monet. Подивіться на оцю на мою скатертинку і гляньте, як на ній грають сонячні зайчики від цього намиста. Бренд Monet з'явився і в США ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і швидко став символом елегантної американської біжутерії. І вони славились, по-перше, якістю металу, покритого золото чи сріблом, і витонченими дизайнами. Monet робив прикраси, що виглядали як справжні ювелірні вироби. Але ці прикраси були доступні і жінкам середнього класу, і кольє з безелями – це приклад їхнього стилю, стримана розкіш, яка ніколи не виходить із моди. Ось такі вони сьогоднішні наші скарби. Жабки – символи удачі, екзотична тайська орхідея, романтична камея Florenza, елегантне кольє Monet та сяючі метелики від Avon. І ще дамаскін, стиль дамаскін. Ну, от я вам показала прикраси. А зараз давайте ми розіграємо метелика. Ось цього метелика, якого я вирішувала, це скло чи не скло, і вирішила таки, що це скло. Гарний, дуже гарний подарунок. Тому що скло не просте, це якесь сатинове скло, чи може Світочка Малевська підскаже, що це за скло. Тому що це таке скло. Ну, мені так здалося спочатку, що пластик, бо не може таке <laughs> скло бути таким красивим. Що я подумала, що люцит. Ні, дівчатки, все-таки нема мене зараз чим постукати. Так що оцей метелик, дівчатка, такий скляний, якийсь дуже-дуже цікавий. Я не знаю, як назвати це скло.
Може, Світочка Малевська мені підскаже, що це за скло. От з усіх сторон, бо Світочка мені підсказала, що я почала сумніватися, що це, ну, я думала пластик, а вона підсказала, що це більш схоже на скло. Потім я вже провела декілька перевірок, і це таке скло. Ну і подивіться, як блистять середні кристали. Це якась непрост... не якийсь непростий метелик, хоча маркування в нього нема, але дуже вінтажний, товста така голка. Ну, зі зворотнього боку колір цього скла такий самий, як і спереду. От, дивіться, і не, це не покриття, не, не якась там фольга. Розфайлюю цього метелика, бо ми зараз будемо його розігрувати. І я думаю, що той, хто виграє цього метелика, тому дуже повезе. Так що бажаю удачі всім, давайте робити розіграш. Я вітаю Людочку. Людочка таки добилась того, щоб виграти гарний подарунок. Людочка пише завжди багато коментарів. Вітаю, Людочка. І хочу ще сказати, дівчата, я сказала ціну на безель чи не сказала? Ви, якщо я не кажу ціну, то ви мені питайте, тому що мені зараз вже здається, що я ціну на безель не сказала. Безель коштує дві тисячі триста, дві тисячі триста гривень. Ну, це безель і це безель від Monet. Ну, і всім нам бажаю гарного, тихого вечора, тихої ночі. У мене зараз, е, я вам вже розказувала, такі всякі заботи, тому не завжди я можу гарно підготуватися, вибачте. І казочки зараз закинула, тому що не до них. Але я вас люблю і завжди про вас думаю. Боремося за нашу перемогу, донатимо на Зе Се У. Люблю вас, мої дорогі.